Всіх вітаю на моєму каналі. Хочу сьогодні трішки показати мої орхідеї, хто цвіте. Це баркерія. Практично всі ви їх бачили в попередніх відео. А я ось що хочу сказати. На фоні того, що вже Америка наклала санкції на чи коханка, чи вона жінка бункерному президенту, тобто Путіну, Кабаєвої. І мене не залишає одна думка вже ось третій чи четвертий день, а як виховуються її діти? Про них практично нічого ні в інтернеті, ні в ЗМІ не можна знайти. Це талумнія перший раз в мене квітне, я її купляла як білу, ну не білу, а на білому фоні, основний білий фон був, повинен бути з якимось візерунком, а основний фон тут в неї яскраво рожевий. Ну, теж гарненька, може, колись і біла буде. У мене талумнії всі ростуть на блоках. Ну, не всі їх тільки, два блока з ними. Так от, продовжую. Про цих дітей Путіна дуже мало інформації. Тобто ця інформація дуже закрита і мало що нам про цих дітей відомо, які вони, що вони. І я от замислююсь над тим, як вони виховуються. Тобто теж як бункерні, в ізоляції. Звісно, що в них немає дефіциту в іграшках або якихось розважань. Але ж мене цікавить, які наративи використовуються для їхнього виховання. Бо відсутність спілкування з однолітками і взагалі ізоляція від суспільства – це дуже-дуже небезпечно для розвитку нервової системи і взагалі психічного стану. І в мене закрадаються такі думки, може, їм дітей привозять, щоб було з ким погратися? Тих дітей, яких викрадають в Україні, наприклад, да й в Росії там ті діти теж нікому не нужні, особливо ті сім'ї, які живуть в бідноті, але за Путіна. Вони самі можуть за гроші тих дітей віддати. Отак цвіте моя котлея, це путінара самба лараня, яскрава, ця не ароматна. А Morning Glory дуже пахне вночі, дуже-дуже пахне вночі. Приємний аромат і такий квітковий, і з додатками ванілі. І цього року в неї такі три великих дуже квітки, вражаючі квітки. Так от, мені до тих дітей нема ніякого діла, мені взагалі на них, як кажуть, плювати.
І є якась така в душі тривога, що їх виховують як теж диктаторів в майбутньому, які будуть продовжувати справу батька. Що там їм про цього Путіна розповідають і взагалі чим їх вчать. Але те, що вони в ізоляції, це вже дуже-дуже-дуже висока вирогідність або навіть, ну, впевненість, що дитина, яка зростається, виховується в ізоляції від суспільства і однолітків, це вже психічно хвора. І що в них там в голови закладається, що це так і гадається мені, коли вони виростуть, то теж будуть такими, як їхній батько. Зненавидити усіх людей, навіть і своїх, бо своїх вони використовують тільки як зброю або робочу силу, ну тобто як рабів, як і зараз. І те, що зараз Путіну не вдається повернутися до Радянського Союзу, повернути всі землі, всі країни, які були на той час у складі Радянського Союзу. Бо час йде й триває, і Путін то вже теж старий, йому вже за сімдесят років, чи сімдесят, ну, вже е, готовий до смерті, можна так сказати. І яка б там медицина коло нього не була, то це є фізично закінчення людського життя. Час настане, і він помре, безсмертя ж немає ще. Я дійсно не знаю, якого вони віку, який вік тих дітей, але ж вони повинні ходити в школу. Ну, добре, хай в них там найліпші вчителі дома. Але він такий маньяк до відтворення Радянського Союзу. І я гадаю, що, може, ці діти так виховуються, щоб вони продовжували справу батька. В мене немає сумніву, що якщо треба, а може так і є, що для цих дітей вистроєна школа з набором і комплектом всіх вчителів, і навіть директоркою. Але ж далі треба здобувати якусь професію, вступати до вищих закладів.
Цікаво, чи так же вони будуть в ізоляції, як і зараз? Щось не виникає у мене сумніву, що ці виродки путінські будуть воювати вже з нами, з нашими внуками. Не дай Бог до такого, не хотілося б. Але дивлячись на менталітет, до настрої Російської Федерації, населення цієї недокраїни, то не виникає сумнівів, що таке і буде. Вони не можуть бути іншими. Загарбники є загарбники. І та всі діти там вже з народження загарбники. Їх виховують з дитячого садка вже з ненавистю до інших людей, до інших країн і з любов'ю до війни. Воювати за родину, а родина у них по всій земній кулі, куди вони несуть свій сраний руський мір, і вони вважають, що це є вітчизна, і цю вітчизну треба захищати. Такий дебілізм. Але те, що я не зустрічала ніякої інформації такої поширеної про цих дітей Путіна, ну, чесно кажучи, я й не дуже шукала. Може, у вас є яка інша інформація. І що ви думаєте з цього приводу? Але у мене немає сумніву, що ця недокраїна повинна бути ізольована. А ще краще, це я так бажаю, знищена або кудись переселена на іншу планету, і хай там собі живуть, самі з собою воюють, їм не місце серед людей. Бо там в основної своїй масі не люди. Оця баркерія цього року має всього одну квітку, в неї дуже великі квіти. Бо березень був дуже критичним моїм доглядом до них. А от хізіс – це вже четвертий раз цвіте цієї, з цієї весни. Здоровий став, розрісся, багато нових ростів, ну і з кожного росту він квітне. Орхідея – квіточка, яка має зуби. Цього року зацвів тільки двома квітконосами Анцидіум навіум, бо того року я його розділила, і одна частина поїхала до Анюти в Японію, він в неї раніше процвів. Ну, а мій, як завжди, своєчасно, влітку. З дуже приємним ароматом. Ну, ось і все. Бажаю всім якнайскорішої перемоги нашої рідної України, мирного неба якнайскоріше, смерті рашистським окупантам, колаборантам. Слава Україні! І все буде Україна! До зустрічі!